Я думаю, що далі буде продовжуватись судові справи. На жаль, сьогодні я можу сказати, що діяльність так званих політичних опонентів, вона взагалі вийшла за рамки розумного. Я вже не кажу про рамки законності, правопорядку, рамки здорового глузду взагалі. Тобто чотири місяці тому виборчий процес закінчився, але люди не хочуть змиритись з тим, що вони програли вибори. І свої політичні амбіції ставлять вище навіть себе, вище інтересів міста і взагалі інтересів держави. Тобто я вважаю, що це, на жаль, приклад тому, як сьогодні люди саме в місті Василькові, ті, які тривалий час знаходились у влади, мали можливість вирішувати питання громади, цього не робили. І зараз намагаються, як утопаючі, от схватитись за ту соломінку, щоб якось себе ще політично показати або досягнути якихось своїх цілей. Тому сьогодні Вищий адміністративний суд поставив крапку щодо виборчого процесу, щодо дій територіальної виборчої комісії попередньої. Але все ж таки я відчуваю, що далі будуть позови, вони будуть вже в загальному плані розглядатись, але позови будуть. Я до цього готовий, я думаю, що громада вже до цього готова, бо розуміє, що зараз в місті взагалі відбувається, хто за цим стоїть і що намагаються робити.
Чи не вважається вам, що оця от політика е, судових позовів, там, спроби поставити під сумнів е, легітимність міської влади, це політика проти президента і проти е, нормального спокійного виборчого процесу?
Моє особисте бачення таке. Я думаю, в кожному питанні завжди є основний, як кажуть, мотив, да, і якийсь другий мотив. З одного боку, я вважаю, що дійсно сьогодні судова система, вона у нас дуже недосконала, тому певні політики продовжують використовувати технологічно саме судову гілку влади для того, щоб досягнути своїх політичних якихось цілей. На жаль, ці цілі не завжди відповідають інтересам ні громад, ні держави в цілому. Тому, звичайно, я впевнений в тому, що сьогодні саме таку ігру ведуть політичні сили, які зацікавлені в дестабілізації обстановки і в місті, і в цілому, і в державі. Тому дуже важко сьогодні працювати і президенту, і владі на містах саме з точки зору того, як зараз відбуваються судові процеси саме в перших інстанціях. Але це демократія, це ми розуміємо, що суд повинен приймати рішення демократичне і в першу чергу пов'язане з главенством права, тобто правосудне рішення, вони повинні відбуватись.
І з погляду на це рішення судів, вони, знаєте, зараз в державі сприймаються як чергове очищення, скажімо так. Тобто є вже сьогодні успіхи в цьому процесі, є певні проблеми. Ну, я вважаю, що найближчим часом все ж таки у нас буде проведена і в тому числі судова реформа. Ви знаєте, закон про люстрацію, він прийнятий, і там дуже багато питань щодо люстрації саме суддів. От. Є е, розуміння і бачення того, що, можливо, от, е, цей закон про люстрацію саме буде е, мати спротив через судові інстанції, тому що дуже багато людей буде, звичайно, оскаржувати це рішення, і це теж процес, який буде довготривалий, на мою думку. У нас дуже багато було проблем, пов'язаних в першу чергу з тим, як ми сприймаємо самі себе в першу чергу. І сьогодні, коли з'явилась така можливість, що громади, вони трансформуються в розуміння того, що сьогодні є людина, що сьогодні є українець, що сьогодні є патріот, що сьогодні є професіонал, це тривалий процес, і він може проходити тільки еволюційно. Тут революція вже не має проводитись. Революція пройшла, і зараз настав час, коли кожна людина має пройти в оцю еволюційний, такий еволюційний шлях, кожен для себе повинен вирішити, що я вже можу зробити в даному, в конкретному випадку. Тобто я вважаю, що деякі люди у нас трошки е, залишились в стані революційному. Вони продовжують робити такі кроки, які вже, знаєте, трошки заважають розвитку держави. Депутатський корпус, який був сформований у дві тисячі десятому році, він формувався під конкретну людину. Да? І набрали депутатів, які в більшості своєї з цією людиною працювали по певним взаємовідносинам, по певним там баченням всього. Сьогодні країна змінилась, змінились люди, змінилось ставлення саме до розвитку і міста, і країни. На жаль, депутати не хочуть перебудовуватись самі. Вони намагаються перебудувати систему, нову систему, яка склалася під себе. Я цього не сприймаю, і я цього не можу допустити, бо змінилась громада, і змінилась сьогодні країна вся. Я намагаюся вибудувати з депутатами нові відносини, щоб не е, умовляти депутата приходити на сесію і приймати рішення, які потрібні громаді. Вони сьогодні самі повинні розуміти, що сьогодні раз в місяць треба прийти на сесію, це робота, це не, не мер повинен їх туди запрошувати. Це вони повинні самі розуміти, що треба прийти раз в місяць відпрацювати на громаду. Саме для цього вони йшли в депутати, щоб працювати на громаду, а не домовлятись з мером чи не домовлятись попередньо, чи видвигати якісь м, с- е, ну, умови, скажімо так. От ти зроби те, та- тому я прийду на сесію, тебе підтримую. Ти признач от саме цю людину, да, тоді ми будемо приходити і вирішувати питання, які ти пропонуєш. Кажу, хлопці, ну то ви не мо-
Можливо, громада повинна знати е, прізвища тих е, депутатів, які не ходять регулярно на сесію.
Ми е, практично е, висвітлюємо цих людей. У нас взагалі з сорока шести депутатів, ну сьогодні сорок чотири депутата по списку, е, регулярно ходить е, десь двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять вісім депутатів.
Третина, можливо, так?
Е, Остальна частина депутатів, вони не ходять на сесії. Е, Я скажу поч-, е, чому. Тому що від цих депутатів практично не залежить прийняття рішень. От, на жаль, е, та сформована більшість, е, яка була сформована під конкретну особу, тоб-, тобто екс-мера, вона приймала всі рішення, і від інших практично не залежало нічого. Тобто люди приходили на сесію, да, щось слухали, намагались виступати, але їх голос, він нічого не вирішував. Тому люди просто, знаєте, роз-, е, розувірились в тому, що їх голос може щось вирішити. Просто перестали ходити на сесію.
Ви